Цей годинниковий бренд створив абсолютно новий вид ремінця за допомогою лазерів. Майбутнє тут – технології, які формують нашу реальність, і їх прихована вартість. Ми живемо в епоху неймовірних технологічних проривів. Щодня з'являються нові гаджети, програми та послуги, які обіцяють спростити наше життя, підвищити продуктивність і відкрити нові горизонти. Однак за цією блискучою картиною ховаються питання, які ми, як споживачі та суспільство, зобов'язані поставити собі. Чи не варто нам глибше подумати про наслідки цих технологій, перш ніж повністю віддатися їхній владі? Розумні окуляри, мода чи необхідність? Нещодавній сплеск діяльності Мети щодо використання розумних окулярів із запуском нових моделей Ray-Ban та інтеграцією Oakley для активного способу життя викликає запитання, чи справді нам потрібні ці пристрої. Марк Цукерберг упевнений, що ті, хто не носить розумні окуляри, у майбутньому будуть у когнітивному становищі. Але чи варте це потенційне когнітивне підвищення величезних соціальних витрат? Пам'ятаю, на початку двотисячних усі говорили про необхідність завжди бути на зв'язку. З'явилися пейджери, потім розкладачки, смартфони. Спочатку це здавалося прогресом, але дуже швидко стало джерелом постійного стресу, відволікання та залежності. Постійне відчуття необхідності бути доступним двадцять чотири сім було виснажливим і призвело до вигорання. Розумні окуляри з їх здатністю накладати інформацію на реальний світ, здається, є наступним кроком у цьому напрямку. Вони обіцяють зручність, ефективність і навіть розваги. Але що, якщо це призведе до ще більшого відриву від реальності, втрати концентрації та ще більшої залежності від технологій? Важливо пам'ятати, технології повинні служити нам, а не навпаки. Ми повинні критично оцінювати їхній вплив на наше життя і не дозволяти їм диктувати, як ми живемо. Відмова від Wear O S, TechWear і ставка на Apple. Рішення TechWear відмовитися від операційної системи Google Wear і натомість створити власну, орієнтовану на екосистему Apple, демонструє цікаву стратегію. Це свідчить про те, що навіть традиційні бренди, відомі своєю спадщиною та незалежністю, готові адаптуватися до мінливих ринкових умов і робити ставку на певні платформи. Цей крок також підкреслює зростаюче домінування Apple у сфері носимих технологій. Сертифікація Connected Caliber і п'ять як Made for Apple відкриває нові можливості для інтеграції з пристроями та сервісами компанії. Однак це також створює залежність від Apple і може обмежити вибір споживачів. Ключовий висновок: у світі технологій є жорстка конкуренція, що змушує бренди шукати нові способи виділитися та привернути увагу споживачів. Однак важливо пам'ятати про баланс між інноваціями та незалежністю.
Дорога помилка Vision Pro і гонка за розумними окулярами. Повідомлення про те, що Apple відклала роботу над дешевшим Vision Pro і зосередила свою увагу на розумних окулярах, говорять багато про що. По-перше, це свідчить про те, що Apple не змогла досягти бажаного рівня успіху з Vision Pro, ймовірно, через його високу ціну та обмежену функціональність. По-друге, це свідчить про те, що компанія усвідомлює, що за розумними окулярами майбутнє, і вона не хоче відставати від таких конкурентів, як Meta. Однак гонка за розумними окулярами може призвести до ще більшого тиску на споживачів і продукти, які не відповідають їхнім потребам. Важливо пам'ятати, що технології мають бути доступними та корисними для всіх, а не лише для кількох обраних. Peloton – оновлення обладнання та штучний інтелект. Запуск нової лінійки обладнання та послуг для крос-тренувань Peloton на базі штучного інтелекту є важливою подією для фітнес-індустрії. Компанія демонструє свою готовність адаптуватися до мінливих вимог ринку та впроваджувати нові технології для покращення користувацького досвіду. Використання штучного інтелекту для створення персоналізованого навчання та надання зворотного зв'язку в режимі реального часу є перспективним напрямком. Однак важливо знати про ризики, пов'язані з використанням штучного інтелекту, такі як зміщення алгоритму та залежність від технологій. Мікропластик, океан і майбутнє планети. Дослідження, які показують, що мікропластик може послабити кістки, і новини про те, що світові океани наближаються до переломної точки, ставлять питання про майбутнє нашої планети. Забруднення та зміна клімату є серйозними проблемами, які потребують негайних заходів. Ми повинні усвідомлювати, що наша діяльність безпосередньо впливає на здоров'я нашої планети та майбутнє поколінь. Необхідно переглянути свої звички споживання, зменшити використання пластику та підтримувати екологічно чисті продукти та послуги. Метаподаткові пільги та обіцянки в Луїзіані. Негативна реакція на невиконання мети обіцянок створити від трьохсот до п'ятисот нових робочих місць для роботи в новому центрі обробки даних у Луїзіані демонструє важливість дотримання обіцянок і соціально відповідального бізнесу. Компанії повинні усвідомлювати, що їх діяльність впливає не тільки на прибуток, але й на життя людей і розвиток суспільства. Ви повинні бути чесними та прозорими у своїх діях і дотримуватися високих етичних стандартів. Висновок: техніка і людство. Ми живемо в епоху неймовірних можливостей, але водночас і величезних викликів. Технології можуть покращити наше життя, але вони також можуть призвести до нових проблем.
Важливо пам'ятати про баланс між інноваціями та гуманністю. Необхідно критично оцінювати вплив технологій на наше життя, не дозволяти їм диктувати, як ми живемо, і дотримуватися високих етичних стандартів. Нам потрібно навчитися розумно та відповідально використовувати технології, щоб вони служили нам, а не навпаки. Лише тоді ми зможемо побудувати майбутнє, у якому технологія та людяність йдуть рука об руку. Ключове питання – як ми можемо використовувати технології, щоб зробити світ кращим, а не гіршим. Я сподіваюся, що ці думки допоможуть вам подумати про майбутнє технологій і про те, яку роль ми хочемо відігравати в його формуванні.